Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе. Вам треба терміново знати, що у вас буде дуже серйозна розмова з чоловіком, який буде вам розказувати про свої почуття. Охо-хо, він до вас дуже поспішає. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. Зараз запитаю, чи знаєте ви його. Тут випало щось тут... Ох, багато чого у вас було з цим чоловіком. Так-так. Тут ви наче будували стабільні надійні відносини з ним. І він вам казав, казав, що він стабільний, що він надійний, ви закохалися, але потім всі відносини по смерті закінчилися. А знаєте через що? Тому що він вибір не робив ніякий. Але тепер він вам тут запропонує туз пентаклів, скаже щось таке, як я завжди кажу, від чого ви не зможете відмовитись. І ви з ним почнете будувати стабільні надійні відносини. А тут буде побудова відносин серйозних, стабільних і надійних, це правда. Але поступово. Людина так налаштована. А чи знаєте ви цю людину? Ну, звісно, знаєте. Паж мечів. Ви зараз до цієї людини налаштовані дуже така з мечем, і навіть і знати, і чути про нього не хочете. А що ж вам таке запропоную по тузу пентаклів? Верховна жриця. Угу. Зараз. Угу. Ну, тут, знаєте, тут, тут про те, що... Ну, це ми зрозуміли, вищі сили, що він захоче запропонувати... Е... Верховна жриця, це він буде вам тут щось розказувати про якісь таємні знання. Я не знаю, можливо, щось розкаже, що він ходив до якоїсь жінки, яка йому щось розказала або напророчила щось. Ну тут по Верховній жриці, можливо, про те, що у вас з ним є якийсь такий зв'язок, дуже тісний по Верховній жриці. Не говорять карти. Туз пентаклів в чому. І ви будете думати, стояти на виборі, тому що ця людина раніше хитрувала, маніпулювала і обманювала, а тепер хоче з вами побудувати стабільні надійні відносини, тут навіть можу вам запропонувати е, сумісний бізнес.
До речі, дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, добавляйтесь, там багато езотеричних знань, які я даю безкоштовно, і амулети із карт Таро змінюють ваше життя таким чином, що ви стаєте на щасливу верху свого життя. Що вам ще треба терміново знати? Аркан Луна. Сьогодні ця карта дня була в групі. Вам треба терміново знати, що за вашою спиною щось відбувається, те, про що ви не знаєте. Тобто ви можете інтуїтивно відчувати, але щось там, розумієте, від вас скрито. Ви навіть і, ну як, ви вже і не думаєте ні про нього, ні про що, а що за спиною відбувається, феєчки? А кажуть, ну, до вас не проявляється те, та людина, на яку ви чекаєте, начебто нічого не відбувається, і... Але ви королева жезлів, від якого жінка сексуально приваблива, жінка енергійна, емоційна. Король пентаклів до вас йде, чоловік, який скаже, я стабільний, я надійний, я вмію заробляти гроші, стань моєю жінкою. Так, ви на відстані невеликі, але він же не хоче між вами відстані, що ви довгий час. Так, так. У вас якась башня з ним сталася в один день. До вас йде імператор. Порада, чи варто моїм феєчкам, феєчки це всі ви, довіряти цьому чоловікові? Башня. Карти кажуть, дивіться, він дуже кришезносний, цей чоловік. Він може в одну мить, як отак з'явитися по башні, так і пропасти. Так, тому вам кажуть, дуже добре подумайте по двійці пентаклів, чи варто вам взагалі міняти те життя, яке ви зараз маєте, на життя з ним. І аркан помірність. Ви вже одна без нього давно, ви вже достатньо навчилися сама себе забезпечувати, ви бачите всі мінуси в цих відносинах. Так, король мечів, чоловік із минулого йде до вас. Дівчата, ну буде все по справедливості. Ну подивіться скрізь, чоловік з минулого. А що саме буде по справедливості? Дівчата, все говорять про минуле, нічого не розказують про те, що буде, можливо, тому що вас багато. Тож, амулет на особисте життя, якщо у вас класне особисте життя, воно, він вам теж потрібен, бо він показує завжди справжнє обличчя всіх людей, які навкруги, не тільки чоловіків, але вашого оточення. Тож, так, це людина, з якою вибір.
Аркан зірка. Вам кажуть одне: феєчка, здійсниться якась твоя мрія, про яку ти навіть вже і не думаєш. Так, тут людина буде в тебе вкладатися. Людина зараз висить, серце розбите. Дівчата, що сказати? Перед тим, як приймати рішення, дивіться на дії чоловіка.